Всім привіт! Це подкаст «Дизайн під час блекауту», шостий випуск. Знаєте, я записую подкаст в одні дні, коли в мене є час, там можливість. Зазвичай одним куском, але буває навіть частинками записую. А монтую в інші дні, і так приблизно до четверга я доходжу до того, що роблю випуск, і ви його слухаєте. І цю частину я записав ще минулої п'ятниці. Я, <laughs> знаєте, це був чудовий вечір, я довго не було світла, я вклав діток спати, я пішов, прогулявся набережною біля Дніпра, подивився неймовірно довгий закат, насолодився цим вечором, таким прохолодним, приємним. Повернувся, і мені неодмінно хотілося поговорити про естетику, і я записав вам третю частину про візуальний дизайн. І от я її навіть почав монтувати, і потім наступило восьме липня. Тут можна було б вставити звукові ефекти сирени, вибухів, але я вважаю, що таке не можна робити, бо <laughs> може перелякати людей і збити з пантелику, бо всі ми в будь-який момент чекаємо, що це може наступити. От, тому без саунд-ефектів восьме липня, удар по Охматдит і дуже велика трагедія, ще удар по Ісіді, по житлових будинках. Вибачте, трішки виправлюсь. Більше постраждала клініка Адоніс. Вони і Ісіда, і Адоніс знаходяться у спільній будівлі, але Адоніс постраждав більше, і в тому числі там загинув Віктор Леонідович Брагуца. Це лікар У З Д, який спостерігав нашу вагітність. Людина неймовірної, неймовірного оптимізму. Її кількість жертв ще уточнюється, ще знаходять людей під уламками. Я пропоную хвилину мовчання у пам'ять про всіх людей, які загинули восьмого липня. Ну, що тут скажеш, таке, щоб YouTube не забанив, не знаю, що сказати. От, і е, я був там е, на Охматдиті. Е, І я хочу, щоб цей досвід, який ми там отримали, все одно став картиною нашого, частиною картини нашого світу. Щоб все одно ми чогось корисного із цього всього навчилися. І ті, хто слідкує давно за моєю такою творчістю, знає, що я ніколи не люблю наводити погані приклади для розбору. Я вважаю, що треба дивитися на хороші зразки, бо рецептів, рецептів неуспіху дуже багато, нескінченно багато, а рецептів успіху доволі мало. <laughs> Їх все одно багато, але порівняно з кількістю провальних варіантів їх небагато. От, і тому розбирати успішні зразки набагато продуктивніше і краще, ніж розбирати негативні. Більш того, коли ми розбираємо хороші зразки, ми накопичуємо в себе бібліотеку, внутрішню бібліотеку хороших рішень. І їми потім можемо користуватися, коли ми починаємо займатися творчим вирішенням складних дизайн-задач. Коли ж ми розбираємо погані зразки, то ми накопичуємо бібліотеку поганих рішень, і ми дуже добре знаємо, як не треба, але <laughs> від цього ми не знаємо, як треба все одно. Тому я вважаю, так робити не годиться. Але тут вже ніяк інакше не вийде, тому, тому я е, зроблю такі виключення і розберу погані зразки е, саме для того, щоб передати одну ідею, яку я усвідомив, вкотре усвідомив, як дуже і дуже важливу. Ця ідея про те, як варто і не варто працювати, як ставитись до роботи. А потім, якщо ще залишиться час в сьогоднішньому випуску, то повернемось до візуального дизайну і поговоримо про нього. Якщо ні, то повернемось до нього наступного тижня. А я нагадую, що цей подкаст називається «Дизайн під час блекауту», тому що я його записую, коли немає світла. Для того, щоб коли у вас немає світла, під час блекауту ви все одно могли бути поряд з дизайном, мати трошки дизайну в кишені, трошки дізнатися нового, трошки переосмислити старого, можливо, просто банально трошки надихнутися. І це саме аудіоподкаст, тому що його набагато простіше скачати і послухати, коли у вас поганий мобільний інтернет. До речі, тим, хто слухає на Apple подкастах або Spotify, там взагалі можна поставити налаштування, щоб вони всі епізоди автоматично скачувалися, як тільки вони виходять. От. А по-друге, саме аудіоформат я вважаю важливим, тому що ми дуже багато дивимося на дизайн. Дуже багато дивимось і дуже мало про нього міркуємо. І я вірю, що в аудіоформаті ми можемо зазирнути глибше, ніж зазвичай дивимось, і доторкнутися до перших принципів дизайну. Тому, тому бажаю вам світла і приємного прослуховування.
Так, тепер що стосується е, Охматдит. Що мене вразило дуже сильно. Ребята, е, по телеграм-каналам розлетілася інформація, що було б непогано привезти трошки води і їжі для рятувальників. Коли я туди приїхав, я не, <laughs> я не міг повірити своїм очам. Я стільки води... <laughs> Це, звісно, українці круті. Українці дуже круті. Я стільки води в пляшках не бачив ніколи в житті. В жодному гіпермаркеті. Я, до речі, якось по роботі був на складі А Т Б, до речі, у відділі з водою. На складі в А Т Б теж такого немає. А, я навіть не знаю, як можна полічити ту кількість води, яка там була. Це просто неймовірно. Ну, я, я не знаю, це там десятки і десятки тисяч пляшок води різної, із газом, без газу, яку завгодно, всіх марок, я не знаю, в супермаркетах, я впевнений, жодної пляшки не залишилось. Навезли неймовірну кількість. І <laughs> десь три-чотири години ми займалися тим, що намагалися цю воду десь діти. Тому що вона в сам Охматдит, там забились всі склади. Туди заносили її в паках, в штуках, в мішках, в чому завгодно. Там не залишилось жодної кімнати, в якій <laughs> не було би просто типу, повно води, там проходів не залишилось, там не було куди зайти. А на вулиці біля там задньої сторони весь газон був закиданий паками з пляшками, просто їх була неймовірна кількість. І ми вже всерйоз там займалися тим, що організовували вивіз цієї води, щоб розвести по іншим лікарням. <laughs> Це, звісно, прикол. А волонтери намагалися прорватися на власних автівках. Ми завантажували легковушки. Приїжджали невеликі гроз... вантажівки, ми завантажували там доверху ті вантажівки, водії кричали: досить, у мене зараз луснуть ресори, припиняйте. От настільки завантажувалися ці вантажівки. три-чотири години ми намагалися завантажити десь цю воду і розвести її по іншим лікарням. В сімнадцяту лікарню, туди на лабораторний провулок, в Ісіду, яка теж постраждала, в інші там, ну, просто всі варіанти, які тільки можна. Тільки для того, щоб цю воду вивести. Розумієте, вивести. В процесі цього е, туди постійно, регулярно під'їжджали вантажівки від великих компаній. Там, я не згадаю, які були, і мені згадується тільки Ем Ха Пе, це Міронівський хлібопродукт, які привозили гуманітарну допомогу, теж їжу і теж воду. І десь її треба було дівати, а по ходу лікарні було там незручно відмовляти спонсорам, тому цю воду загружали всередину, всю іншу вивозили. Коротше, це якийсь сюрреалізм. Більше того, що стосується продуктів.
Суниця, банани, яблука лежали в пакетах просто неймовірною кількістю, накидано там було з горою. І оскільки всіх дітей вивезли, цю їжу там немає де розмістити, це ж ну, банани, уявіть собі, там день-два і вони всі пропадуть, її треба десь розміщати. От, намагались десь це теж роздати. Була чудова ідея, давайте розвеземо ці, цю їжу по сиротинцям, щоб діточки, сироти теж там отримали, бо вони з'їдять там прекрасні нектарини якісь, абрикоси, таке інше, ну прям офігенні фрукти. А, але сиротинці це теж не приймали, тому що вони не можуть прийняти будь-яку їжу без відповідних сертифікатів. І ви можете от зараз зробити таке обличчя, яке я зробив, але потім, коли з'ясувалося, що якась е, пак води привезли туди отруєний, як я зараз бачу по інстаграму, і декілька людей мають отруєння, то не приймати їжу, яку будуть давати дітям без, без відповідних документів, виглядає вже не такою поганою ідеєю. Їжа, вода, потім були кейси, коли привозили медикаменти, привозили обладнання для е, хірургії. От, і ми там заносили в трюми цього Охматдита це, це обладнання, і е, жіночки там, які там працюють, я не знаю, старші сестри, чи завхози, чи хто, вони не хотіли це прийняти, тому що казали, нам не треба, у нас немає де ставити, я не можу взяти на себе відповідальність, я не можу, я не можу. Тисячу раз я не можу, тому що не ясно, як це облікувати, у них мільйон своїх проблем, вони не можуть взяти це на баланс, без документів вони теж не можуть прийняти і медичне обладнання, бо його треба буде потім використовувати і відповідним чином списувати. І ви теж можете зробити щось таке обличчя, як я тоді зробив, але пригадуючи історію з водою, то може це і не така погана ідея, може там всяке може бути. От. І, і ви можете мене спитати, навіщо я це розповідаю? А навіщо я розповідаю, як ми багато годин насправді займалися там не тим, щоб зробити корисну якусь роботу, а тим, щоб прибирати надмірність людського ентузіазму. Я, я хочу це розповісти не для того, щоб ми такі, ну, факт, там, не треба робити, не треба допомагати, чи зневіритись, чи тощо. Ні-ні-ні, я вважаю, що це дуже круто. Дуже багато людей небайдужі ем, долучилися руками, грошина, грошима, машинами, стараннями, душею. Це дивитися, як пропадають ті овочі і фрукти, ті, ті фрукти, це реально дуже сумно, тому що люди з найкращих, з найкращих побажань це робили. Я це розповідаю тому, що є таке слово класне – неорганізованість. І саме неорганізованість призвела до того, що от виникла така велика надмірність.
Вже під вечір, вже на наступний день почала з'являтися якась організація. Волонтери нам запрошували людей стільки, скільки потрібно для того, щоб розбирати завали, прибирати, синхронізували свою роботу з роботою ем ен ес, дізналися, які насправді треба медикаменти, почали публікувати списки для того, щоб люди збирали саме те, що треба. Те, що робить Монобанк, це, ну, як завжди в мене підпільний спонсор проєкту Монобанк, я їх постійно щось нахвалюю, але те, що Олег Гороховський зібрав там за добу двісті п'ятдесят мільйонів гривень вже, це теж дуже круто, офігенно. І це вселяє надію, це великий офігенний ентузіазм. Але саме неорганізованість привела до того, що там частина з цього всього буде втрачена, особливо така частина, як продукти. І я хотів би вас, вашу увагу звернути, і чому ми можемо навчитися з цього кейсу, це навчитися цінувати людей, які організовують нашу роботу. Тому що ми, як дизайнери, постійно скаржимось. Там зі сторони клієнта багато людей, які приймають рішення, от у нас такий довгий процес узгодження, от треба то перевірити. У нас завжди є проєктні менеджери, які тиснуть там об'ємами, сроками і так далі, продакт-оунери, якісь інші керівники, менеджмент і так далі. І ці люди постійно створюють нам обмеження, тиск, направляють, десь щось відсікають, десь якісь ідеї, які нам дуже подобаються, відсікають і таке інше. І ми звикли до того, що якби трохи негативний присмак часто від спілкування з менеджментом в тому, що нам щось забороняють, не дають, або спонукають, або вимагають. Але оцей випадок із волонтерами, про який я розповідав, в ньому не було менеджменту, в ньому не було управління, в ньому дуже не сразу знайшлись люди-ентузіасти, які взяли на себе відповідальну роль по організації, і ми бачимо, до цього, до чого це призвело. І я хочу вас закликати переосмислити своє відношення до людей, які керують проєктами. Тому що саме завдяки їх педантичності, можливо, десь зайвої, вимогливості, можливо, десь зайвої, організованості, можливо, десь не такої легкої і приємної, як хотілося б дизайнерам. Саме завдяки цьому проєкти, процеси, продукти, які ми з вами робимо, виходять в світ. Саме завдяки ним вони доходять до кінця процесу виготовлення і релізяться. Саме завдяки цьому підтягуються в достатній кількості всі необхідні ресурси, саме завдяки дуже важкій, дуже непростій і дуже, дуже відповідальній роботі організаторів.
Тому я хочу вас закликати звернути на це увагу і більше любити людей, які займаються організацією. Тому що, як я завжди кажу, якщо ми візьмемо декілька дизайнерів і не візьмемо проджект-менеджера, то ми будемо не, нескінченно теревенити про дуже круті речі і ніколи нічого не зробимо. Але якщо ми візьмемо менеджера і навіть декілька не дуже крутих дизайнерів, буде результат. Тому треба брати крутих дизайнерів і крутих менеджерів, і результат буде неймовірний. Ребята, цінуйте людей, які організовують вашу роботу, тому що саме завдяки ним наша робота із ідей, мрій, візуалізацій перетворюється в те, що люди, чим люди користуються кожен день у реальному житті. Тому я вас попрошу зробити дуже невеличке домашнє завдання. Завтра, коли ви вийдете на роботу, напишіть людині, яка займається організацією вашої роботи, що ви її цінуєте і що вона молодець. Інформаційні спонсори цього епізоду – це, по-перше, соцмережа Cases. Ребята організовують офігенні проекти. Особливо я зараз надихаюсь їх проєктом «Інкубатор», який, мені здається, дуже проривний у навчальному процесі. І ще вони зараз роблять збір на автівку для ГУР. Залишу посилання в коментарі. Ми всі знаємо, що великі збори закриваються дрібними внесками, тому якщо ви любите цей подкаст або як мінімум цікавитесь цим подкастом, зробіть мені, будь ласка, на подяку дві, п'ять, сто, скільки завгодно, одну будь-яку кількість гривень закиньте, будь ласка, на збір автівки. А другий інформаційний спонсор – це видавництво ArtHuss. Це ребята, які випускають всі основні, ну чи майже всі основні книжки по дизайну. Я знаю, що ви все одно їх купуєте, тому купуйте зі знижкою. ArtHuss дав знижку десять відсотків за промокодом Самоваров. І з задоволенням їх рекламую, тому що робити знання ближче для людей, ближче до людей – це, це круто. Тому користуйтесь знижкою. А для мене попрошу лайк, колокольчик, коментар, коментар з хорошим запитанням, яке може перетворитися в тему для наступного епізоду, або поширення цього подкасту серед ваших друзів-дизайнерів. Це буде найбільша для мене втіха. Тому дякую і бажаю вам світла. Бажаю вам світла.